По воді. Сьогодні вже 1 липня. Там то відео я знімав вчора, яке підсумкове за червень. Казав, що проблема з водою. Ось. Сьогодні хлопці прийшли. Коля молодець, розколупав все це. Отакий яму таку зробили трошки. І ось там, не знаю, буде побачити, ні. Так, ну, то якось так показують, там, бачите, муфту поставили. Так, це ненадійно, але ось така тут була проблема. Бачите, тут вона прорвана. Зовсім прорвана труба. Ось тут. Я знаю, дефект якийсь чи щось його коцнули колись. Муфта це ненадійно, але іншого варіанту поки що не бачу, бо переробляти все поки що нема бажання. І так тут розковиряли, бачите, таке нову. Якщо я буду новий підвід робити, то вже будуть з цього боку там. Поки що залишаємо так. Зроблю, мабуть, ревізію і там десь помаркую, щоб можна було швидко розібрати тільки цю частину. Може, є якісь варіанти, кажіть, бо поки що ось тільки такий знайшли. Ну, вода пішла, це добре. Але будьте уважні з усіма цими варіантами, бо бачите, на жаль, отаке може статися. Все, пока.